Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходимося сьогодні на Луцькому авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Сьомий гольф в універсалі, 14 рік, 1,6 дизельний двигун, 213 тисяч пробіг, 13 тисяч ціна автомобіля. Механічна п'ятиступенева коробка. Так, часто просите, Меган в хетчбеку, ще з обвісом. Акустика Bose, 11 рік, 1,5 дизель, 98 тисяч пробіг, коробка автоматична, 11 500 ціна автомобіля. Номер телефону власника є. Так, показую, як він виглядає в салоні. Так, салон комбінований. Октавія А5 2009 року, 6600 ціна, 1,4 двигун. Так, пробіг 214 тисяч. Коробка механічна. Деталі вже уточнити у власника. Б8 Passat 18-го року, 16 450 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 227 пробіг. Так, панорама є.
Шкода Фабія 2009 року, 1,2 двигун, 110 тисяч кілометрів пробіг, є два ключі, два комплекти коліс, авто в рідній фарбі, є кондиціонер, 4300 ціна автомобіля. Так, коробка механічна. Так вона виглядає в салоні. Гольф 6 в хетчбеку, 9 рік, 1,4 бензин, автоматична коробка, нове щеплення, 171 тисяча пробіг, 8900 ціна. Номер телефону є. Так він виглядає в салоні. Шкода Октавія 9-го року, 1,8 бензин, механічна коробка, 6 тисяч ціна, 236 пробіг, в хорошому стані, пригнана з Німеччини. Стан, звичайно, треба перевіряти, авто вже далеко не нове. Так, показую, як виглядає. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, для любителів BMW знайшла вам такий варіант. Насправді таких автомобілів на авторинку дуже рідко зустрічаємо. Тут у нас 520 F11, 11 року, 2-літровий дизель, автоматична коробка. Авто вже після повного ТО, без підфарбувань. Можливий обмін, 13 400 ціна. Номер телефону є. Так, сильно затонована. Так, шкіряний салон. Так, спробуємо показати. Так, і оп. Октавія А8, свіженька, 20-го року, 21 300 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, авто без підфарбувань, 234 пробіг. Так, спробую показати в салоні. Дуже сильно сонечко засвітлює. Трошки. Так, авто в седані. Так, щось давно у нас в оглядах не було Peugeot. Знайшли такий 308, 15-го року, 1,6 дизель, 246 пробіг, 8600 ціна. Коробка механічна.
Так, друзі, хтось з підписників шукав Octavia RS. Знайшли таку, не дуже чисту, але покажемо. Тут 20-й рік, 2-літровий дизель, 245 пробіг, повний привід, 22 300 ціна. Тут вам номер телефону фіксую. Спробую показати щось по салону. Так, дуже погано видно, салон комбінований. Renault Laguna 11-го року, 2-літровий дизель, механічна коробка, авто свіжопригнане, 227 тисяч пробіг, 8700 ціна. Салон комбінований, шкіра Алькантара. Ford Focus 13-го року, 2-літровий дизель, механічна шестиступенева коробка, 249 тисяч пробіг, оригінальний, вказує власник. Клімат-контроль є, підігрів сидінь, круїз, навігація парктроніки, електросидіння, 9600 ціна, можливо, ще торг. Так виглядає в салоні. Меган четвертого покоління, 17-й рік, 1,5 дизель, 220, автоматична коробка, 226 тисяч пробіг, 13 700 ціна. Audi A4 15-го року, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 230 тисяч пробіг, 10 800 ціна. Так, замінений ланцюг, масла, фільтра, номер телефону є. Є люк. В салоні так виглядає, якщо вам буде видно. Renault Megane 15-го року, 9 тисяч ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, 187 тисяч пробіг.
Hyundai i30 9-го року, 1,6 бензин, авто з Німеччини, 6400 ціна.
До мене я почав приїжджати. Вони просто бабок мають на них.
Ну, виглядає в салоні. Так, колись пам'ятаю, дуже були популярні ці автомобілі, тому кого цікавить, звертайтесь до власника. Шкода Октавія 8-го року, 1,6 бензин MPI, 180 тисяч пробіг, авто з Німеччини, 6 тисяч ціна. Так, пробіг цікавий, треба, звичайно, перевіряти. Так виглядає. Audi A4, Premium Plus, 10 рік, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 201 тисяча пробіг, 9200 ціна. Є люк, шкіряний салон. Так, ще вам ті дві Октавії п'яті покажемо. Біла у нас 12-го року, 2-літровий дизель, автоматична коробка, авто з Німеччини, 275 пробіг, ціна 10 800. Так, виглядає в салоні вона. Так, і одразу, щоб не затримуватись, покажемо сіру. 11 рік, 1,6 дизель, повнопривідна, 8800 ціна. Вона також з Німеччини, 279 пробіг. Так виглядає в салоні. Є підігрів сидінь, клімат. Так, ця з фаркопом. Та ні. Ford Focus 15-го року. Двохлітровий дизель, автоматична коробка, 194 тисячі пробіг, комплектація Titanium. 10 900 ціна автомобіля. Так, є ще фаркоп.